Візит до Києва, несподівана подорож до Москви, перемовини з китайським очільником та зустріч із Дональдом Трампом в Штатах. За задумом Орбана, цей липневий вояж мав би стати миротворчою місією для закінчення російської війни в Україні. Він вирушив у нього, щойно Угорщина почала піврічне головування в Раді ЄС.
Ha ezt nem mérjük föl, ha ezt nem ismerjük pontosan, ha ülünk Brüsszelben, akkor nem tudunk közelebb menni a békéhez, mert a béke magától nem jön el.
Сидячи в Брюсселі, ми не стаємо ближчими до миру, бо мир не настає сам по собі. Якщо ми думаємо, що все йде своєю чергою і колись раптово настане мир, тоді ми просто не розуміємо природи війни.
Ha azt gondoljuk, hogy zajlanak az események, és ebből egyszer csak béke lesz, akkor félreértjük a háború természetrajzát.
Мир настане тоді, коли хтось його створить.
Та поки єдине, що вдалося створити Орбану, це грандіозний скандал. В Євросоюзі угорського прем'єра звинуватили у перевищенні повноважень. У Брюсселі обурено заявили, жодного дозволу на таке турне він не мав.
The rotating presidency has no role in external representation of the EU, and that the Prime Minister Orban has received no mandate actually to visit Moscow.
Зміна президентства в ЄС не відіграє жодної ролі у зовнішньому представництві Євросоюзу. Прем'єр Орбан не отримував мандату на відвідування Москви. Будь-яке рішення щодо російської агресії проти України має ґрунтуватися на незалежності, територіальній цілісності та суверенітеті України.
And any solution to Russia's aggression against Ukraine has to be based on Ukraine's independence, territorial integrity, and sovereignty.
Я водночас і розлючена, і сумна через початок угорського президентства в ЄС. Пан Орбан поїхав до Путіна в Москву. Це образа не лише для України, але й для усіх 26 членів Союзу.
У ЄС заявили, жодних перемовин про Україну не повинно відбуватися за її спиною. До того ж, домовлятися про мир з російським диктатором – справа марна.
Замирення не зупинить Путіна, лише єдність та рішучість прокладуть стежку до всебічного, справедливого та стійкого миру в Україні. Тож, якими б сенсами не наділяли цю поїздку угорці та Орбан, її суть є хибною. Йдеться про замирення, а не мир.
Та після поїздки Орбан не вгамувався. Він написав уже два листи до європейських установ зі своїми висновками. Угорський лідер заявив, що потрібно відновити дипломатичні стосунки з Росією та долучити Китай до мирних переговорів. Натомість отримав ще більшу порцію критики.
Будь-який майбутній діалог з Росією має базуватися на міжнародному праві та статуті ООН. І саме Україна повинна вирішувати, коли це буде можливим. У цій війні є один агресор – це Росія, і одна жертва – народ України.
За те, що Орбан спробував стрибнути вище голови, йому пригрозили м'яким бойкотом. Європейські лідери вже почали саботувати зустрічі, які ініціює Будапешт. Естонія, Фінляндія, Литва та Швеція заявили, що не надсилатимуть своїх міністрів на неформальні саміти. Латвія та Словенія повідомили, що будуть ухвалювати рішення про участь у кожному конкретному випадку.
Ми хочемо висловити наше несхвалення нескоординованої поїздки прем'єра Орбана до третіх країн щодо питання, зокрема війни в Україні.
With the Prime Minister Orban's uncoordinated trip to third countries on the issue in particular of the war in Ukraine, which have indeed harmed the indispensable image of unity of the European
Вона завдала шкоди образу єдності ЄС.
Видання «Політико» пише, що 63 депутати Європарламенту звернулися до керівництва Євросоюзу із вимогою позбавити Угорщину права голосу в Раді ЄС.
Орбан здійснив кілька дипломатичних візитів, зокрема до Путіна в Росію та Сі Цзіньпіна в Китай, під час яких він навмисно спотворював свої повноваження. Це вимагає реальних дій, таких як призупинення права голосу Угорщини в Раді, тому що практика показала, що просте словесне засудження не має ефекту.
Статус голови в Єврораді надає можливість визначати короткотривалу політику ЄС, але не дає права бути посередником у міжнародних конфліктах.
Rotating presidency gives especially the right to set the agenda and to act as a host, for instance, for negotiations.
Ротаційне головування надає право встановлювати порядок денний, виступати в якості господаря, наприклад, для переговорів. І Угорщина може скористатися таким привілеєм.
Hungary might exert this kind of privilege. So, for instance, it might mean that they might delay the Ukrainian accession negotiations.
Наприклад, це може означати, що вона може затягнути переговори про євроінтеграцію України, але вона, зрештою, не зможе завдати дуже великої шкоди.
But eventually they cannot do much more harm than that.
Віктор Орбан – один із небагатьох європейських друзів російського диктатора Путіна. Він не надто приязно ставиться до України, звинувачує її в утисках угорської меншини на Закарпатті, виступає за скасування антиросійських санкцій, відмовляється надавати військову допомогу та саботував виділення фінансової підтримки для Києва. Головувати в ЄС Угорщина буде півроку. З 1 січня її змінить Польща – один із найбільших і найнадійніших партнерів України. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.